Відлига, штормовий вітер і дощ у перший день лютого наробили у Лозовій лиха. Без електрики залишилося кілька районів міста. Буревій повалив дерева, поламав гілля. У різній мірі від негоди постраждало майже шість десятків лозівських багатоповерхівок.
Вітер, швидкість якого досягала двадцяти метрів за секунду, першого лютого поламав сухе віття по всьому місту. Такою картина була на ранок понеділка у скверах, по вулицях. Озеленювачі Екосану в першу чергу взялися прибирати завалені та розчахнуті дерева. Такі були переважно біля житлових будинків. Їхні мешканці вважали дивом те, що дерева впали не в бік будинку і не зачепили нікого і нічого. Штормового вітру не витримав і цей бігборд на проспекті Перемоги. На щастя, він завалився вздовж дороги і тротуару. Під дев'ятиповерхівкою по вулиці Володарського двірники прибирають скло. Разом із частиною рами воно впало з верхнього поверху.
Да, рама деревянная. С балкона.
Злітали з будинків і козирки, і відливи, але найпроблемніше – покрівлі. Це дев'ятий будинок першого мікрорайону. На деревах та біля двох під'їздів рубероїд, який вітром позривало з даху. За підрахунками житлово-управляючої компанії, близько вісімдесяти квадратних метрів покрівлі з цієї багатоповерхівки донизу злетіло. Більше півтори тисячі квадратів м'якої крівлі вітром зірвало з інших будинків, таких по місту більше трьох десятків. Ці дані опівдні понеділка після обстеження отримала комісія, створена при виконкомі відповідно до розпорядження Лозівського міського голови. За приблизними підрахунками, на ремонт покрівель потрібно було близько двохсот тисяч гривень. Точну суму пізніше озвучать фахівці. І ремонти проводитимуться пізніше, коли потепліє. Сьогодні в укладанні рубероїду немає сенсу.
Тому що це буде переведені матеріали і відповідні робочі людські ресурси. Тому сьогодні приймаються заходи такі для того, щоб не допустити протікання будівлі, водовідведення зробити для того, щоб в квартири не попали дощові води. А при наступанні погоди благоприятної для робіт виконати роботи в повному обсязі, для чого відповідна частина коштів буде виділена з місцевого бюджету, буде пропозиції надані міському голові, розглянути на сесії. Якщо депутати посчитають це необхідним виділити, то будуть виділені кошти.
Частину залучать із квартплати. Житлова управляюча компанія вже профінансувала приватні ЖЕКи, «Бумеранг» і «Лозовабуд». Вони придбали матеріали, відновили на деяких багатоповерхівках відливи, на будинках із шиферною крівлею замінили шифер, що відірвався. Тобто провели ті роботи, які можна при такій погоді.
На домах с мягкой кровлей, ну, что мы можем сделать? Подстелить клеенку на технических этажах, там, где они есть, можем, чтобы отвести воду, чтобы она протекала не в квартиры, а куда-то мимо этих квартир, и не, не текла на электрощитовые наши, на, на проводку. Там, где нет технических этажей, пытаемся выстелить наверху, прямо по кровле, ну, и закрепить каким-то образом. Там, где маленькие повреждения, небольшие, там, до пяти метров, мы попытаемся, и там, где нету повреждения всех слоев старого покрытия, попрогрунтуем, Ну, максимально все дыры по, по, по- зашпаклюем каким-нибудь образом.
Це тимчасові заходи, які дозволять протриматися до весни, наголошують житловики.
Если будут у людей дальше, так сказать, замечания на эту работу, пусть не стесняются, пусть звонят, мы будем дополнительно еще выходить и реагировать на, на эти звонки.
Чому це сталося? Бо крівля на більшості будинків давно потребує капремонту, а погода останні тижні була нестабільною. То мінусова температура, то плюсова. Сніг на дахах танув, вода затікала у всі щілини багатошарового покриття, потім там замерзала, знову танула, відриваючи зсередини пласти рубероїду, а точніше старі латки. До списку постраждалих від негоди будинків не включали ті, де протікали покрівлі, хоча такі звернення були і ще будуть, припускають житлово-управляючі компанії. Через потопи виникали проблеми із електрикою. Зливом на дахах і сталими водами дощовими не під силу було впоратися, як наслідок затоплювало щитові у під'їздах. У неділю сталася аварія на високовольтній лінії по вулиці Блюхера.
Як, як наслідок зливи, підтікання води в кабельну мережу, пройшло коротке замикання, вийшов, вийшла із ладу станція. Силами відокремленої частини підприємства В Ч шість спільно з працівниками комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» було виконано ремонтні роботи, і вже майже о вісімнадцятій годині напруга була подана до будинку і до освітлення вуличного.
Два будинки по вулиці Блюхера без світла пробули добу. Без електрики через негоду залишилися деякі вулиці приватного сектору. Люди скаржилися, що не могли дозвонитися до Лозівського РЕМу. Як запевнив нас телефоном головний інженер служби, всі ремонтно-відновлювальні роботи вони мали завершити до двадцять другої години понеділка.